З усім всім йдіть в третій кабінет, там вам все зроблять, бо тут я не можу вам видалити родинку. І скажіть, що просто від мене.
А точно все зроблять? Ви просто розумієте, я тут півдня просидів до вас, бо мені сказали, якийсь професійний лікар з Гондурасу приїхали до нас.
В третьому кабінеті точно все зроблять. І скажіть той лікарці, що сьогодні вона гарно виглядає.
Ну, тут все зрозуміло. Спочатку ви йдете в п'ятий кабінет, здаєте там аналізи, тоді в шостий, і там все вам зроблять.
Як в п'ятий кабінет? Я тільки звідти, мені сказав сюди прийти.
Хто вам таке сказав?
Лікар з п'ятого кабінету.
Мабуть, лікар щось переплутав.
Щось перепутав, вибачте, я 4 години просидів в черзі, побився з двома бабусями, здав іспит з англійської мови і навіть почав розбиратись в квантовій фізиці.
Сталося якесь непорозуміння. Спочатку вам треба в п'ятий, тоді в шостий, там все зроблять.
Послухайте, якщо так не буде, я піду до вашого головного, а вас тут закриють. А, і лікар з п'ятого кабінету передавав, що ви сьогодні дуже гарно виглядаєте.
Євгеній Едуардович? Ну, я просто сьогодні в костюмі від MD Hero. Можливо, тому так виглядаю. А ви не могли б йому передати, що я чекаю його на вечерю?
Передам. Гондурасець йому передам.
Знову добрий день.
Який добрий день, я тобі зараз змажу, Гондурас ти.
Спокійно, правильно казати, громадянин країни Гондурас.
Та мені пофіг, ти мене зрозумів.
Все, тихо. Я знаю, що сталося в третьому кабінеті. Вибачте, буває таке. Зараз аналізи здасте і через місяць в шостому кабінеті точно все зроблять.
Який через місяць, мені сьогодні потрібно?
Але у вас нема талончика.
Так, слухай сюди.
Так, спокійно, костюм купив тільки новий на MD Hero, не порви.
Ви що, тут всі у цій формі ходите?
Вони роблять костюм для лікарів і всіх, хто працює в цій сфері. Чому б не ходити? MD Hero клас.
Так, я тобі зараз скажу, що тобі потрібно зробити, і ти як міленький підеш і це все зробиш, окей?
Але послухайте.
Ніяких послухай, ти зараз підеш, за мене здаш всі аналізи, просидиш у кожній черзі, візьмеш мені талончик і номерок лікарки з п'ятого кабінету, вона мені сподобалась.
Так вона в третьому.
Мені пофіг, ти ж зрозумів.
Але вона мені подобається.
Ну, це життя, воно бентежне. Вчора вона тобі сподобалась, сьогодні мені, візьмеш мені номерок. І, до речі, там за кабінетом Лариса Степанівна стоїть. Вона дуже зла, що не може сюди потрапити до тебе.
Якщо ви не здасте аналізи, це ж ваші проблеми, не мої.
Так і що мені робити?
В реєстратурі взяти талончик.
Так я зможу здати аналізи через місяць, я ж до того моменту.
Та я по очам бачу, що у вас все нормально, місяць протримуєтесь. У вас, походу, жовтуха.
Окей.
Алло, Раїса Степанівна, там ваш номер просили.